Заплющте очі на мить або просто дозвольте своєму погляду пом'якшитися. Уявіть ріку, що тече між горами. Вода не бореться зі скелями, вона просто їх оминає. Вона не намагається бути сильнішою за камінь, але з часом вона його формує, трансформує, згладжує. Це Ву Вей. Давні китайські мудреці відкрили щось, що, здається, суперечить усьому, чого нас вчили про успіх, про досягнення, про те, як жити. Сьогодні ми разом дослідимо мистецтво не-діяння, силу непримусу, мудрість плинності. Перш ніж наш головний герой, молодий каліграф на ім'я Кайто, зламає свої пензлі в акті розпачу, я запрошую вас до цього потоку мудрості. Якщо ви відчуваєте, що все життя пливете проти течії, підпишіться на канал Поза Інь та Ян. Поділіться в коментарях ситуацією, коли ви відчували, що все текло без зусиль, і подаруйте нам вподобайку, щоб цей потік миру міг досягти більше душ, втомлених від боротьби. В імператорській столиці, де вигнуті дахи палаців здавалися замерзлими хвилями на тлі неба, жив молодий каліграф на ім'я Кайто. Кайто був відомий своєю амбітністю та залізною дисципліною. Його студія була бездоганною, кожен пензель на своєму місці, кожен сувій паперу ідеально складений. Він вставав до світанку і практикувався до пізньої ночі, заповнюючи сотні аркушів одними й тими ж ієрогліфами, знову і знову. Але Кайто жив у пеклі, яке сам собі створив. Незважаючи на його титанічні зусилля, його каліграфія була мертвою. Він мав техніку, точність. Кожен штрих був правильним, кожна пропорція ідеальною. Але його ієрогліфи не мали життя. Вони здавалися клітками з туші, жорсткими і бездушними. Коли він дивився на роботи великого придворного майстра, він бачив ієрогліфи, що, здавалося, танцювали, драконів, що дихали, птахів, що ось-ось злетять. А коли дивився на свої, бачив лише зусилля. Його розчарування проявлялося в його тілі. Його права рука від постійного стискання пензля страждала від болісних судом. Його плече було постійно напруженим, наче камінь, а його серце було сповнене гіркоти заздрості та відчуття слабкості. Він постійно порівнював себе, боровся з папером, з тушшю, з самим собою. І з кожним днем він почувався слабшим, більш невдалим. Ву Вей, два китайські ієрогліфи, що буквально означають недіяння, здаються суперечністю у світі, який кричить нам робити більше, бути більшими, боротися сильніше.
Але слухайте уважно, бо це може заплутати. Ву Вей не означає нічого не робити. Це не лінь, це не пасивність. Ву Вей – це діяти без примусу, рухатися без опору, досягати без боротьби. Подумайте про майстра бойових мистецтв. Він не використовує грубу силу, він використовує імпульс свого супротивника. Перенаправляє, тече, танцює. Або подумайте про великого музиканта. Його пальці не борються з інструментом. Вони течуть природно, ніби музика вже там, чекаючи, щоб її відкрили. Лао-цзи, давній мудрець, писав у Дао Де Цзін: «Мудрець нічого не робить і нічого не залишається незробленим». Парадоксально, чи не так? Але лише доти, доки ви не зрозумієте, що існує фундаментальна різниця між зусиллям і силою, між дією і боротьбою. Кайто не знав цієї різниці. Для нього зусилля було єдиною мірою цінності. І оскільки його величезні зусилля не приносили краси, якої він прагнув, він ненавидів себе за це. Його життя було постійною війною, і він її програвав. Однієї ночі, зіпсувавши дорогий шовковий сувій напруженим лютим ієрогліфом, Кайто зламав свій улюблений пензель об стіл. В акті відчаю він покинув столицю і вирушив у південні гори, де, як казали, жив легендарний майстер каліграфії на ім'я Джин, старий, що відійшов від світу десятиліття тому. Кайто знайшов майстра Джина в хатині біля водоспаду. Старий не малював. Він сидів на скелі, просто спостерігаючи, як вода падає і тече. «Майстре», – сказав Кайто, вклонившись, – «я прийшов вчитися у вас. Я докладаю більше зусиль, ніж будь-хто, але моя каліграфія не має життя. Навчіть мене секрету вашої сили». Майстер Джин подивився на нього очима, що, здавалося, містили спокій самого ставка. «Ти думаєш, що секрет у силі», – тихо сказав він. «Але ти вчився не в того майстра. Твій майстер не я. А ось він». І він вказав на водоспад. У даосів був досконалий вчитель – вода. Спостерігайте, вода найм'якша, найгнучкіша, та, що здається найслабшою. І все ж вода може пробити найтвердішу скелю, вона може прийняти форму будь-якої посудини, не чинячи опору. Коли вона зустрічає перешкоду, що вона робить? Штовхає, бореться, розчаровується? Ні. Вода просто оминає її або просочується крізь неї, або терпляче чекає, поки не знайде шлях. Вода не має его, не має плану, їй нічого доводити. Вона просто є. Я, бувши, вона досягає всього.
Твоя проблема, юний каліграфе, сказав майстер Джин, у тому, що ти намагаєшся бути скелею, жорсткою, сильною, непохитною, і ти розбиваєшся об папір. Ти повинен навчитися бути водою. Кайто був спантеличений. Як я можу бути водою? Мені потрібно малювати. Перш ніж ти зможеш малювати воду, ти повинен її зрозуміти, відповів майстер. Твоє завдання таке: щоранку піднімайся на вершину водоспаду, наповнюй цю чашу водою. Він простягнув йому неглибоку дерев'яну чашу. І принось її сюди, ти не повинен пролити ані краплі. Кайто подивився на чашу. Це здавалося простим завданням, майже образливим для когось його таланту. Але він кивнув. Наступного дня Кайто наповнив чашу і почав спускатися. Він інтенсивно зосередився, його м'язи були напружені, очі прикуті до води. Але з кожним обережним кроком вода коливалася. З кожною спробою контролювати своє тіло його пронизувало тремтіння. На півдорозі чаша була вже наполовину порожня. Він прийшов до ніг майстра розчарований і засоромлений. «Ти намагався змусити спокій», – сказав Джин, і лише створив хвилювання. Повертайся завтра. Протягом тижня Кайто пробував усе. Він намагався йти швидше. Він намагався йти повільніше. Він намагався затримувати дихання. Він намагався використовувати силу рук, щоб утримати чашу стабільно. І щодня він зазнавав невдачі. Боротьба, та сама енергія, що вбивала його каліграфію, заважала йому виконати найпростіше завдання. Він боровся з водою, і вода завжди перемагала. На сьомий день Кайто сидів біля струмка на вершині водоспаду, переможений. Він був готовий здатися. І в цій капітуляції щось змінилося. Він перестав думати про завдання, про майстра, про свою невдачу і просто спостерігав. Він спостерігав, як листок гінкго падає з дерева. Він не намагався впасти граційно. Він просто віддавався вітру і танцював до землі. Він спостерігав, як павук плете свою павутину. Він не турбувався, чи буде павутина ідеальною. Він просто рухався, штрих за штрихом, слідуючи давньому, досконалому інстинкту, і він спостерігав за власним диханням. Він помітив, що воно відбувається само по собі, йому не потрібно було його змушувати. Його тіло досконало знало, як дихати. У цей момент Кайто почав розуміти, що таке дао. Уявіть, що Всесвіт має ритм, течію, потік. Дехто називає це долею, інші – синхронністю, третіми – просто природним порядком.
Ву Вей – це навчитися відчувати цю течію і рухатися з нею, а не проти неї. Подумайте про пори року. Весна не змушує квіти розпускатися. Вона просто створює умови, і квіти розпускаються самі. Зима не бореться, щоб бути зимою, вона просто є. І бувши, вона виконує своє досконале призначення. Кайто зрозумів, що все його страждання походило від опору тому, що є. Він чинив опір своїм напруженим рукам, своїм недосконалим ієрогліфам, власному процесу навчання. Він витрачав усю свою енергію, штовхаючи, змушуючи, борючись проти течії власної природи. Ву Вей запрошував його до іншого експерименту. Що, якби замість того, щоб змушувати, він дозволив? Якби замість того, щоб чинити опір, він потік? Якби замість того, щоб контролювати, він довірився? Це не означає, що ви не дієте. Це означає, що ви дієте з іншого місця. З присутності, а не зі страху. З ясності, а не з тривоги. З цим новим розумінням Кайто підвівся. Він наповнив чашу водою. Але цього разу його увага була не на не пролити. Він просто почав іти. Він синхронізував свої кроки з ритмом власного дихання. Коли його права нога торкалася землі, він видихав. Коли його ліва нога торкалася землі, він вдихав. Це стало ритмом, танцем. Він не дивився на воду. Він дивився на стежку, на ліс, на небо. Він став частиною пейзажу. Він перестав бути Кайто, що несе чашу з водою, і став самим потоком. Коли він спіткнувся об корінь, його тіло не напружилося. Воно пристосувалося, як вода, що оминає скелю. Він прийшов до ніг майстра Джина. Він подивився на чашу. Не пролилося ані краплі. Він не відчув вибуху гордості. Він відчув глибокий, спокійний мир. Майстер Джин посміхнувся. «Сьогодні, — сказав він, — ти не ніс воду. Сьогодні ти був водою». Кайто залишився з майстром Джином на весь сезон дощів. Його тренування більше не полягало в носінні води. Воно полягало в тому, щоб бути водою. Майстер Джин посилав його сидіти біля річки годинами, не щоб думати, а щоб відчувати потік. Він змушував його спостерігати, як росте мох на скелях, мовчазний, наполегливий акт творення. Він змушував його слухати звук вітру в бамбуковому лісі, симфонію гнучкості. Одного дня майстер Джин нарешті привів його до своєї власної студії. Це була майже порожня кімната.
У центрі на підлозі був розстелений великий аркуш рисового паперу. Майстер взяв товстий пензель, наповнив його тушшю, на мить заплющив очі, а потім одним плавним рухом, що, здавалося, тривав і мить, і вічність, намалював ієрогліф «дракон». Дрон. Кайто затамував подих. Ієрогліф був живим. Він міг відчути згорнуту силу в його штрихах, енергію, готову вибухнути. Він не був намальований. Він був вивільнений. «Тепер ти», – сказав майстер Джин, простягаючи йому пензель. Кайто відчув вузол паніки. Старий голос осуду повернувся. «Я повинен зробити це ідеально. Я не повинен зазнати невдачі». Але потім він згадав урок чаші з водою. Він глибоко вдихнув. Він заплющив очі. Він не думав про ієрогліф «дракон». Він думав про відчуття ріки, що тече, бамбука, що танцює, води в чаші, що знаходить власну рівновагу. Коли він розплющив очі, він не малював. Він дозволив своїй руці рухатися. Пензель ковзнув по паперу не з жорсткістю контролю, а зі свободою віддачі. Штрих не був змушений з його руки. Він, здавалося, виник з його центру, через його руку і потік на папір через туш. Коли він закінчив, він подивився на свій ієрогліф. Він не був таким могутнім, як у майстра, але він мав те, чого ніколи раніше не мав – життя. Він мав рух, грацію. Він мав відлуння ріки у своїх вигинах. У цей момент Кайто пережив прекрасний парадокс Ву Вей – зусилля без зусилля, діяння без діяння. Можливо, ви відчували це у власному житті. У ті моменти, коли все тече. Коли ви повністю зосереджені на завданні, але без напруги. Спортсмени називають це «бути в зоні». Митці – потоком. Містики – благодаттю. Це той магічний момент, коли ти, що судить і докладає зусиль, зникає і залишається лише чиста дія без діючої особи. Немає голосу, що каже «я повинен зробити це ідеально». Немає тривоги «а що, як я зазнаю невдачі?» Немає его, якому потрібно вразити. Лише природний рух. Досконалий. Це Ву Вей у його найчистішому вираженні. І ось секрет, що все змінює. Вам не потрібно шукати Ву Вей, вам потрібно перестати йому заважати. Ву Вей уже там. Це ваша первісна природа. Коли ви були дитиною і гралися в саду, ви були у Ву Вей. Ви не думали, не судили, не змушували. Ви просто були. Ви просто гралися.
Ви забули, як отримати доступ до цього стану, похованого під шарами «повинен», «мусиш» і «ти недостатньо добрий». Майстер Джин посміхнувся. «Ти перестав бути каліграфом», – сказав він, – «і став каліграфією». Кайто знайшов Ву Вей у своєму мистецтві, але справжнє випробування полягало в тому, щоб перенести його в решту свого життя. Майстер Джин знав, що інтелектуального розуміння недостатньо. Це мав бути відчутий досвід. «Ву Вей – це не теорія», – сказав він одного дня. «Це практика. І найпростіша практика завжди з тобою». Давайте зараз проведемо маленький експеримент. Заплющте очі або просто пом'якшіть погляд. Дихайте. Просто дихайте. Помітьте, що дихання відбувається само по собі. Вам не потрібно його змушувати. Вам не потрібно його контролювати. Ваше тіло досконало знає, як дихати. Воно робило це все ваше життя, без вашої допомоги. Це Ву Вей у його найпростішій формі. Життєво важлива дія, що відбувається без боротьби. Це Дао дихає крізь вас. Відчуйте цю легкість на мить. Тепер подумайте про щось, чого ви намагаєтеся досягти у своєму житті. Щось, що, можливо, коштує вам багато зусиль, багато боротьби. Це може бути проект на роботі, складні стосунки, особиста мета. Принесіть цю ситуацію у свою свідомість. Відчуйте напругу, розчарування, зусилля. А тепер, з тією ж м'якістю, з якою ви спостерігали за своїм диханням, поставте собі ці запитання, без осуду, лише з цікавістю. Я штовхаю чи течу, я чиню опір чи дозволяю, я змушую чи танцюю. Немає правильних чи неправильних відповідей, лише спостереження, відкритість. Можливо, лише можливо, є інший шлях, м'якший, більш природний, більш узгоджений з Дао. Що, якби замість того, щоб намагатися виламати двері, ви просто почекали, поки течія принесе вам ключ? Що, якби замість того, щоб кричати на квітку, щоб вона розпустилася, ви просто зосередилися на догляді за землею, наданні їй сонця і води? Це практика Ву Вей у повсякденному житті. Це постійне нагадування. Щоразу, коли ви відчуваєте напругу боротьби, зробіть паузу. Дихайте. Згадайте легкість власного дихання. І запитайте себе, де я борюся з рікою? Кайто почав застосовувати це до всього. Коли він готував їжу, він перестав жорстко дотримуватися рецепту і почав відчувати інгредієнти.
Коли він ішов по горі, він перестав думати про те, щоб дістатися до вершини, і почав насолоджуватися шляхом. Він виявив, що коли він переставав змушувати результати, результати часто приходили з грацією і досконалістю, яких він ніколи не міг би запланувати. Коли настала весна, майстер Джин сказав Кайто, що настав час повертатися. «Але, майстре, – сказав Кайто, – я відчуваю, що ледь почав вчитися. Світ людей галасливий і сповнений боротьби. Як я можу зберегти це відчуття плинності там?» «Лотос росте не на вершині гори, а в багнюці», – відповів майстер Джин. Його краса походить не з уникнення багнюки, а з цвітіння посеред неї. Ву Вей – це не втеча від світу. Це спосіб танцювати в ньому. Іди і будь водою навіть у кам'яному місті. Кайто повернувся до столиці. Його студія була тією ж, але він був іншою людиною. Його плечі були розслаблені, його рука більше не страждала від судом, а в його очах був спокій гірського ставка. Звістка про його повернення дійшла до двору, і імператор, людина, що цінувала мистецтво, оголосив конкурс каліграфії. Найкращі митці імперії зібралися у великій залі палацу. Кайто опинився в оточенні тієї самої енергії, що колись його поглинала – амбіції, конкуренція, тривога. Він бачив інших каліграфів, їхні обличчя напружені від зосередження, їхні руки стискали пензлі. Він відчув потяг свого старого «я», потребу довести свою цінність, перемогти. Але потім він заплющив очі і вдихнув. Він згадав звук водоспаду, ритм власного дихання, коли він спускався з гори з чашею води. Він згадав вчення майстра. Нічого доводити. Коли настала його черга, він підійшов до великого шовкового аркуша. Він вклонився імператору, суддям, але в своєму серці він вклонився паперу, туші, дао. Він наповнив свій пензель, але не думав, який ієрогліф малювати. Він спорожнив свій розум і чекав. Він чекав, поки не відчув імпульс, течію, і тоді його рука рушила. Це не була рука Кайто, амбітного каліграфа. Це була рука ріки, рука вітру. У серії плавних штрихів він намалював один єдиний ієрогліф – вода, шуй. Коли він закінчив, у залі запала тиша. Ієрогліф на шовку не здавався зробленим з туші. Він, здавалося, був зроблений з самої води. Він мав плинність ріки, спокій ставка, силу хвилі. Він не був технічно ідеальним. Деякі штрихи були сміливішими, інші там делікатнішими, але він був живим. Він дихав. Імператор підвівся зі свого трону і підійшов. Він довго дивився на ієрогліф.
Інші показали нам свою майстерність, сказав він нарешті, його голос відлунював у тиші. Цей юнак показав нам душу каліграфії. Кайто виграв конкурс, але в своєму серці він знав, що нічого не виграв. Він просто відійшов убік і дозволив чомусь більшому потекти крізь нього. І це була єдина перемога, що мала значення. Кайто став найшанованішим каліграфом імперії. Але його життя не наповнилося метушнею, яку він колись уявляв, що супроводжує успіх. Насправді, воно стало простішим. Він відхиляв екстравагантні замовлення багатих вельмож, що хотіли вразити, і натомість малював для храмів, для вчених і для простих людей, що цінували спокійну красу його робіт. Його студія стала оазисом спокою посеред галасливої столиці. Люди приходили не лише купувати його мистецтво, а й сидіти в тиші, поки він працював. У його присутності, у тому, як він рухався, було щось, що було вченням саме по собі. Він рухався з економністю ріки, без жодного зайвого жесту. Не було поспіху, не було напруги, лише постійний потік. Одного дня молодий, амбітний придворний міністр, який завжди був виснажений своїми нескінченними планами і стратегіями, відвідав Кайто. «Майстре», – сказав він, – «я бачу, як ви досягаєте так багато з такою, здавалося б, малою напругою, тоді як я безперервно докладаю зусиль і завжди відстаю. У чому секрет?» Кайто не відповів словами. Він готував туш, розтираючи брусок вугілля на камені з невеликою кількістю води. Він робив це круговими, повільними, ритмічними рухами. Він запросив міністра сісти і спостерігати. Спочатку міністр був нетерплячим. Його розум кричав: «Це марна трата часу. Я міг би вирішити три проблеми при дворі, поки цей старий грається з водою і вугіллям». Але спостерігаючи загіпнотизований постійним, м'яким рухом руки Кайто, його власний розум почав заспокоюватися. Ритм розтирання туші, здавалося, увійшов у нього, сповільнюючи галоп його тривожних думок. Тиша в кімнаті не була порожньою, вона була сповнена мирної присутності. Після того, що здалося годиною, але, можливо, було лише 10 хвилинами, Кайто зупинився. Туш була ідеальною, чорною, гладкою і ароматною. «Секрет, юний міністре», – сказав Кайто нарешті, – «у цьому. Якби я намагався розтерти туш силою, сильно натискаючи, прискорюючи рух, я б подряпав камінь, і туш була б грудкуватою і непридатною.
Зусилля зіпсували б результат. Але рухаючись з природним ритмом каменю і води, ідеальна туш створюється сама. Робота зроблена, але немає борця. Твоє життя, продовжував він, це камінь для туші. Твої плани – брусок вугілля. Твоя тривога – це сила, що занадто сильно тисне. Ву Вей – це вода. Це терпіння, гнучкість, довіра до процесу. Припини намагатися змусити туш. Просто додай води і рухайся з ритмом того, що є. Результат, якого ти прагнеш, виникне не тому, що ти його змусив, а тому, що ти створив ідеальні умови для його розквіту. Молодий міністр сидів мовчки, глибоке розуміння сходило на його очі. Він прийшов у пошуках стратегії, техніки управління часом, а пішов з уроком про душу. Ву Вей – це не те, що вивчаєш за одну ніч. Це практика. Спосіб буття. Постійне нагадування, що можна жити з більшою грацією, з більшою легкістю, з більшою гармонією. Вам не потрібно боротися з життям. Вам не потрібно нічого доводити. Вам не потрібно змушувати кожен результат. Ви можете довіряти природному руху Дао. Ви можете пливти за течією. Ви можете бути як вода, м'якою, гнучкою, могутньою, природною. Наступного разу, коли ви відчуєте, що боретеся, що змушуєте, що чините опір, просто дихайте. І згадайте мудрість води, бамбука, дао. Іноді найпотужніша дія – це не змушувати жодної дії. Ву Вей. І так ми залишаємо Кайто в його тихій студії, не як майстра на п'єдесталі, а як нагадування про можливість, що живе всередині кожного з нас. Історія його боротьби – це історія нашої культури. Культури, яка вчить нас цінувати зусилля вище за легкість, дію вище за спокій, контроль вище за довіру. Ми вимірюємо свою цінність тим, наскільки ми зайняті, наскільки важко працюємо. І в процесі ми виснажуємося, розчаровуємося і втрачаємо зв'язок з простою радістю буття. Ву Вей – це не заклик до ліні. Це заклик до глибшої, більш стійкої форми ефективності. Це мудрість знати, коли діяти, а коли чекати, коли штовхати, а коли поступатися, коли говорити, а коли мовчати. Це не про те, щоб відмовитися від своїх цілей. Це про те, щоб відмовитися від тривожної боротьби за їх досягнення. Це розуміння, що ваші найбільші досягнення прийдуть не від ваших найбільших зусиль, а від вашої найглибшої узгодженості. Коли ви дієте з місця Ву Вей, ваші дії мають іншу силу.
Вони не виснажують, вони заряджають енергією. Вони не створюють опору, вони надихають на співпрацю. Вони не відчуваються як робота, вони відчуваються як гра. Тож фінальне запрошення цієї історії просте. Спостерігайте за природою, вчіться у неї. Вона не поспішає і все ж все встигає. Слухайте своє тіло. Воно знає ритм Ву Вей, воно скаже вам, коли ви змушуєте. Довіряйте процесу, як у ваших великих проектах, так і в малих завданнях. Іноді найкращий спосіб розв'язати вузол – це не тягнути за нього, а послабити хватку і спостерігати. Заплющте очі. Поверніться до відчуття власного дихання. Дао тече крізь вас, без зусиль, без осуду. Це ваш природний стан. Це ваш дім. Ви завжди можете повернутися сюди. І дозвольте цій фінальній фразі бути якорем для вашої практики, шепотом Дао посеред шуму світу. Не штовхайте ріку, просто керуйте своїм човном.